Перець – примхлива культура, яка вимагає правильного вирощування, щоб отримати бажаний урожай. Потрібно дотримуватися певних умов. Це стосується не тільки стану ґрунту, поливу і температурного режиму, але і правильного розміщення на ділянці. Відповідні сусіди. Сприятливе сусідство з іншими рослинами безпосередньо може позначитися на розвитку цього овоча і його смакових якостях. Кукурудза своїм високим зростом вона здатна захистити перець від сильних вітрів, однак, щоб кукурудза не позбавляла овоч сонячного світла, розташовувати її слід з північного боку. Баклажан. Спільне вирощування цих рослин сприятливо позначається на обох. Обидва овоча належать до одного сімейства, догляд за грядками істотно спрощується, тому що вимоги до вирощування у них одні і ті ж. Рослини однаково теплолюбні, мають схожий режим поливу, але обидві культури схильні до однакових захворювань, тому земля повинна бути попередньо знезаражена, а розсада – здорова капуста. Своїми масивними листям вона здатна вкрити сусіда від холоду і захистити від сильного вітру. Для найкращого ефекту капусту слід посадити по обидва боки грядки з перцем. Рослина низька і не стане перешкоджати сонячному світлу кабачок. Цей овоч буде вдалим сусідом перцю з двох причин. По-перше, він благополучно прикриє його від вітру і перегріву своєї масивної бадиллям. По-друге, кабачок сприятиме кращому запиленню кущів перцю, але обидва овоча вимагають рясного поливу квасоля. При змішаних посадках культура активно насичує ґрунт азотом за допомогою бульбочкових мікроорганізмів, які підвищують родючість ґрунту. Квасоля, як і всі стручкові і кучеряве, зменшує кількість шкідників в землі. При цьому вона не стомлює ґрунт і приваблює комах-запилювачів на грядки з перцями. Цибуля. Так само, як і часник, цибуля – справжній цілитель для всіх сусідніх з ним культур. Обидві рослини містять велику кількість фітонцидів. Якщо посадити цибулю і часник поруч з перцем, вони будуть захищати кущі від бактеріальних захворювань, грибкових спор, а також відлякувати шкідників, деякі бур'яни. Навіть небажані бур'яни і квіти приносять користь перцям, кульбаби, чорнобривці, кропива і ромашка прискорюють дозрівання плодів, захищають саджанці від хвороб і ураження грибками. Вони збагачують землю необхідними мінеральними речовинами і полегшують догляд за грядками, що садити подалі. Крім сприятливих сусідів існують і небажані, які варто розміщувати на іншому кінці городу. Багато рослин здатні надавати на перці згубний вплив, що в підсумку знижує і псує урожай. Морква – головний ворог перців, морквяна муха.
Особливої шкоди вона завдає в дощовий сезон, підгризає коріння рослин і відкладає яйця всередині коренеплодів моркви. Так личинки морквяної мухи добираються і до кущів перцю. Посадки перців вкрай небажано змішувати з морквою, її можна висадити на віддаленій відстані. А між грядками з перцями і морквою слід розмістити смужку цибулі, він відмінно відлякує муху і допомагає рослинам мирно ужитися. Картопля. Обидві культури відносяться до сімейства пасльонових, однак картопля, на відміну від перцю, не любить вологий ґрунт. Це часом призводить до загальних грибкових хвороб, наприклад, фітофторозу. Великі бульби картоплі вимагають інтенсивного харчування. У разі сусідства з перцем почнеться боротьба за поживні речовини, в якій картопля залишить ґрунт без корисних мікроелементів. Буряк. Між культурами відбуватиметься постійне суперництво за необхідні мінерали та сонячне світло. Буряк буде витягати багато корисних мікроелементів з усіх шарів ґрунту, виснажуючи перець. Також існує високий ризик поширення одних і тих же захворювань. Таким чином, врожайність болгарського перцю багато в чому залежить від грамотного поєднання посадок в городі. Для нормального росту і розвитку йому потрібно високоякісна ґрунт і повноцінна освітленість, але ж багато сусіди його запросто можуть всього цього позбавити.